Що це таке професійно-композиторські пісні? Хто їх складає? Карина?
Їх пише композитор і поет.
Сідай. Сашко.
Їх створюють для кінофільмів, мультфільмів, серіалів.
Молодець. Для телепередач, радіопрограм, до постановок у театрі. Добре, молодці. А тепер слово музичній редакції.
Ми приготували для вас музичну вікторину. У ній наші улюблені українські пісні, мультики, красиве відео.
Друзі, дивіться уважно, слухайте музику, визначайте жанр кожної пісеньки і записуйте все це в табличку.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Коли незгоди чорні на тебе стали в ряд, коли програв сьогодні, а завтра знов програв, не дай сумним зітканням зламать твої світи, бо тільки розпочнуться, то вже не досягти. О, є, то вже не досягти.
Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина, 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 чубарики, чопчики, калина.
У міста і села йде зима весела, у міста і села йде зима весела, сіє, сіє, повіває, снігом землю покриває. Зимонька, зимонька.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко.
Ти готова, пісенька ранкова, і ввечері ти з нами, пісеньку ранкову заспівай ти з нами. Пролетіла, пролунала пісенька, стало веселіш. Пролетіла, пролунала пісенька, усміхнись скоріш.
Нехай і горе, і біда, і море тьми, і море тьми. Я від недолі заслоню тебе грудьми, тебе грудьми, тебе грудьми.
Понеділок черепахам захотілось до ставка. Черепахам, не чепурам, до тепленького ставка.
Чорнобривців насіяла мати у своїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Увага! А тепер прошу принести свій лист вікторини. І так, підводимо підсумки. Зараз я швиденько продивлюсь. Чи будуть у мене запитання, чи помилився хтось, чи ні? Так, є у мене майже всі визначили все правильно. І так, скажіть мені, будь ласка, запитання таке. Січ іде. Яка це пісня? Всі хором?
Історична.
Історична, а команда із Інформаційний відділ, молодці, вони ще написали, що це пісня не просто історична, це пісня марш. Вони визначили музичний жанр. І ще у мене є питання. Ви написали «Черепахи», Дмитро, це яка пісня?
Це жартівлива пісня.
Правильно, молодці, тому що деякі діти написали тільки дитяча, вона не просто дитяча, а вона жартівлива. Молодці, ви дуже гарно попрацювали, але я хочу кожній команді додати по одній нот, нотці, але інформаційний відділ і редакція наукових програм мають по дві нотки. Молодці! Діти, а підсумок уроку у нас сьогодні підведе інформаційний відділ.
Добрий день.
В ефірі «Підсумки».
Пісня – найдавніший і найпопулярніший музичний жанр, у якому поєднуються музика і поезія.
Українські народні пісні – це фольклорні твори, які зберігаються в народній пам'яті і передаються з вуст в уста.
Професія людини, яка складає вірші до пісень – поет, а той, хто пише музику – композитор.
Українські пісні є нерозривною частиною всього життя українців.
Українське пісенне багатство стало джерелом музичних скарбів людства. Композитори світової слави Бах, Бетховен, Моцарт використовували мелодії українських пісень у своїх творах.
Українська пісня – це частина духовного життя народу, і вона не залишає його ні в радості, ні в смутку. Крок у крок слідує за ним від дитинства до старості. Пісня – величний храм любові до людини, до рідної землі, до батька й матері, геніальна поетична біографія українського народу.
Отже, пісня – це найдавніший і найпопулярніший музичний жанр.
На цьому ефір підсумків завершиться. До зустрічі!
Як і кожна телепередача, наш урок дійшов свого фіналу. Яке у вас враження від уроку? Які у вас зараз емоції? Хто хоче щось сказати? Микита, будь ласка, Даня, будь ласка, Анюта, е, Маша, Валера.
Я у захваті! Мені сподобалося все-все-все, особливо процес підготовки, як ми всі разом працювали у бібліотеці. Наша команда стала ще дружніше. Ми дізнались багато нового. А я дуже здивована. Я й не уявляла собі, що, що існує так багато, ціле море, ні, океанів українських пісень. Вони такі різні і красиві.
Знаєте, я дуже пишаюся, що наші українські пісні відомі по всьому світові. І в Америці, і у Франції, і в інших країнах світу.
А мені сподобалось працювати у телекомпанії. Я й не здогадувався, що це так складно і цікаво. Я вже знаю, ким буду.
Цей урок просто чудовий. Ми робили все те, що я люблю найбільше. Співали, танцювали, знімалися в кіно, як справжні актори і актриси.
Юлія Олегівна, спасибі вам. Ви, ви справжній директор, продюсер і режисер, а й керівник нашого класу. Дякую вам.
Дякую вам, мої любі дівчатка і хлопчики. Такі чудові слова. Я рада, що вам було цікаво і весело. Хочу сказати, що ви у мене дуже талановиті і творчі, і працьовиті. Ви дізнались багато нового для себе під час підготовки до уроку. Глибоко занурились у світ українських пісень і, мабуть, зрозуміли, що скарбниця пісенного мистецтва нашого народу невичерпна. На наступному уроці вас чекає не менш цікава подорож у світ поезії запорізьких авторів. Ваше домашнє завдання. Увага на екран! Всім групам знайти та прочитати поезії запорізьких авторів. Команді бібліотекарів підготувати коротку інформацію про авторів, оформити її у вигляді газети, журналу чи презентації. Художникам проілюструвати вірші і оформити вернісаж, дослідникам дізнатися історію написання гімну гімназії, акторам інсценізувати сподобавшийся вірш. Любі мої дівчатка і хлопчики, шановні мої колеги, співробітники телекомпанії, як оцінити вашу роботу? Хто з вас найкращий? Яка команда? Кожна редакція доручену роботу виконала дуже якісно і тримались ви на уроці, а телевізійною мовою в кадрі на відмінно. Дехто трішечки сором'язливо, а дехто перегравав, але ж ми вчимося. Якби я була справжнім директором телекомпанії, то всі б ви отримали грошову премію. А так, я ставлю вам всім відмінно. Дякую за співпрацю. Діти, пропоную наш урок закінчити урочистою піснею, гімном гімназії.
Більш гідної, де ти світ знань та мудрості зустрів. Немає в нас гімназії більш гідної, де ти світ знань та мудрості зустрів. Пройдуть роки, та серце не забуде перший дзвоник ту чарівну мить, і в пам'яті навіки закарбує все те, що ми завжди будем любити. І в пам'яті навіки закарбує все те, що ми завжди будем любити. Вивчаємо ми долі траєкторію, та в кожного із нас своє буття. Гімназія утворює історію твого й мого літопису життя. Гімназія утворює історію твого й мого літопису життя.